Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої програми – виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ви сьогодні в Полтаві з презентацією книги «Як зруйнувати русскій мір». Про що книга зрозуміло, а власне коротко, як зруйнувати і наскільки це реально в сьогоднішніх наших обставинах.
Ну, перш за все, ми повинні почати з того, що е, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми багато в чому пішли непідготовані з наукової точки зору про те, що таке Росія. І, на жаль, ми повинні говорити, що станом на зараз, на кінець травня дві тисячі двадцять третього року, е, в державі Україна немає жодної державної інституції, яка б займалася б Росією. Крім силовиків, які мають свої специфічні задачі. Е, в Академії наук немає спеціального інституту, в жодному університеті немає е, жодної кафедри. Фактично у нас немає структур, які займаються Росією і які вивчають Росію для того, щоб зрозуміти, що таке наш, як, що таке Росія, як виглядає наш ворог, як мислить наш ворог. Ця книга, <clears throat> я збирав матеріали достатньо давно, але прийняв рішення все ж таки його оформити в книжку вже з початком, з початком війни. Якщо говорити, перш за все, ніж говорити про руйнування руського міра, треба, напевно, сказати, що таке русський мір. Тому що ми всі ніби знаємо про це, але реально про це нічого не знаємо. Власне, ця книжка почалася з того, що я чув багато про русський мір, русський мір від, перш за все, патріарха російського mm-hmm. і потім президента російського. Я вирішив поцікавитися, що ж це таке. І виявилося, що це унікальне явище, яке, по суті, не має визначення, не має дефініцій. Тобто, що таке русський мір, не знає ніхто. Дефініцій руського міра, в принципі, є безліч. Тобто, я зібрав їх сто вісімдесят три. І якщо е, скоротити відповідь на питання, що таке русський мір, е, я б її зводив до двох е, простих речей. Перше, це цитата із Проханова, це ідеолог, один з ідеологів руського міра, і він сказав, русський мір – це все. Це зорі на небі, це земля, трава mm-hmm. під ногами, фавели в Венесуелі і так далі, і так далі. І одна з характерних рис руського міра – це те, що вони хочуть захопити все, що може захопити російська держава. Тобто, на відміну від інших ідеологій, руський мір не буває полідержавним або якимось іншим. Він тільки те, що хоче або може забрати, і чи те, що може покласти лапу російська держава. Другий, друга цитата – це цитата Суркова, колишнього помічника Володимира Путіна.
Який сказав про те, що російська людина не бачить поваленого паркана біля свого дому, вона не бачить бруду під своїми ногами, тому що її погляд російської людини, як він каже, устремлен вдаль, і там його ждет большое светлое будущее. Тобто другою визначальною рисою руського міра є заборона жити добре сьогодні. Тобто ключовий аспект руського міра, один з ключових аспектів руського міра, це те, що росіянину заборонено жити добре сьогодні. І навіть Володимир Путін за двадцять три роки свого правління Росією двічі обіцяв росіянам, що росіяни будуть жити добре через десять років. Перший раз він це сказав під час другої своєї каденції. Тоді він сказав, що через десять років Росія дожене Португалію як найбіднішу країну Євросоюзу. А рівно рік тому, ну приблизно рік тому, він з початком повномасштабного вторгнення він заявив, що через десять років ми нарешті будемо жити добре, ми росіяни. Тому, якщо дуже коротко, ну те, про що тут написано там на багатьох сторінках, як зруйнувати русский мір, ключове, чого боїться русский мір, це хороше життя сьогодні. В принципі, потрібно спільно із іншими країнами, перш за все колективного Заходу, але, можливо, і не тільки, спробувати знайти групу політиків, які будуть відсповідувати ідеологію нормального життя сьогодні. І е, оце от нормальне життя, воно почне руйнувати русский мір. Тому що інакше е, у людини з'являться дуже багато питань, як тільки почнеться бажання жити краще сьогодні. Е, і е, <clears throat> воно буде міняти їхні голови. Тобто
Так, побудова, я перепрошую, нормального життя де? В Росії?
в Росії, да, в Росії.
Угу.
Тобто росіян повинен почати розуміти, що цінність для нього не гордость за величие, а, в принципі, те, що він нормально живе. І поки вони е, готові жити за, за гордість, е, за те, що ми, наша армія сама сильна, оце як єдина причина для гордості, е, доти, в принципі, русский мір буде самовідтворюватися.
Угу. Ну добре, якщо е, говорити більш е, так е, предметніше, от як ви бачите розвиток подальших подій і з війною, і з завершенням війни? Тому що якщо ми говоримо про розвал руського міра, то ви розумієте, так, що, що ті політики, вони ж ні звідки ж не візьмуться там. Повинні бути якісь системні зміни е, у владі в Росії. І от як ви бачите розвиток подій? Починаємо з контрнаступу, як всі.
Ну, дивіться, в принципі, контрнаступ де-факто, я думаю, що вже почався. Всі ми, звичайно, хочемо побачити красиві картинки, але не завжди так буває. Але все те, що ми бачимо по вибухах, які ми Спостерігаємо фактично в щоденному режимі там Бердянськ, Краснодар, знищений російський корабель «Хурс».
Угу.
Це все насправді елементи цього великого контрнаступу і знищення логістики Російської Федерації. Далі, ну, в принципі, військові завжди дуже суєвірні люди. Я тут в цьому питанні дуже підтримую їх, будемо сподіватися, що нам все вдасться. Але е, <clears throat> руйнування руського міра без е, воєнної поразки, на жаль, е, по суті, неможливо.
Коли буде поразка воєнна Росії?
Ну, на це, ви розумієте, на це питання відповіді вам не дасть на сьогоднішній момент ніхто. Тобто, е, чи буде це через півроку, я не знаю. Е, тому відповісти на це питання, чесно кажучи, е, неможливо на це.
Добре, тоді от військова поразка. Ми вигнали москалів, скажімо, з нашої країни, правильно, я так розумію? Путін залишається там, як ви вважаєте? Як це буде розвиватися події в них? З таким планом режисури, коли ми вигнали їх з України, що далі?
Ну, ви розумієте, історія бачила різні варіанти розвитку подібних подій. Були диктатори, які після нищівної поразки залишалися при владі. Класичний приклад – це Хусейн після війни в Кувейті, іракський диктатор.
Угу.
Були випадки, коли після поразок диктаторів зносили народні маси. Тому як буде розвиватися події, поки що спрогнозувати дуже тяжко. Тобто те, що Путін буде старатися максимально утриматися при владі, в цьому немає сумнівів. Те, що для нього зараз, ну, перш за все, ми повинні чітко зрозуміти, що якщо запитати у Володимира Путіна, яка ціль війни для нього, у нього немає цілі війни на цей момент. Ціль війни – шукати ціль війни. Тобто, в принципі, триматися, чекати. Тобто він щур загнаний в куток, але не той, який кинеться зараз там натискати на червоні кнопки або ще на що-небудь. Це насправді він по своїй психотип, по своєму психотипу трус, він боягуз. Ну, про це в цій книжці, в принципі, там окремий розділ є про психологію Путіна. І це людина, яка зараз сидить і чекає. Тобто він завжди мав одну єдину, один єдиний прийом, який він ввів у переговорах. Це підняття ставок. Зараз йому піднімати ставки просто нічим. Ядерну зброю особливо ніхто на це не звертає уваги. І, чесно кажучи, я вважаю, що, будучи боягузом, він ніколи на червону кнопку не натисне. Тому він сидить і чекає. Що він чекає? Він чекає виборів в С Ш А, що, можливо, Трамп переможе. Чекає якихось інших речей, включно з тим, що він чекає чарівної зброї, те, що в німці фашисти називали вундерваффе. І саме тому ікона Рубльова передана, Троїця передана Московській російській церкві. І саме тому ікона Володимирської Божої Матері, яка насправді іконою Вишгородської Божої Матері, теж передана російській церкві. Тобто це все от в комплексі.
Ви виконавчий директор Українського інституту майбутнього. І, власне, от чим займається цей заклад, і поговоримо про майбутнє, знову ж таки, майбутнє України. Яке воно буде завтра? Яке буде майбутнє е- українців?
Ну, перш за все, Інститут майбутнього – це найбільш аналітичний центр.
В Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми прийняли рішення, що ми будемо там сімдесят відсотків своєї активності приділяти Росії, тому ми, по суті, зараз єдина структура в державі, яка, крім силовиків, повторюся, яка вивчає Росію. Відносно майбутнього України, ну, перш за все, потрібно дочекатися результатів контрнаступу. Коли хтось прогнозує більше, ніж на півроку в нинішніх умовах, ну, чесно кажучи, це люди тицяють пальцем в небо. Е, тому <clears throat> найближчі півроку буде війна. Далі будемо дивитися.
Угу. Наскільки, на вашу думку, інвестори будуть готові і наскільки будуть активно вкладати гроші в Україну по завершенню війни?
По завершенню війни ніхто активно вкладати гроші в державу Україна не буде. Це будуть тільки політичні гроші і тільки гроші внутрішньоукраїнського бюджету. Тому от ключова задача на сьогоднішній момент для держави і для міст, і для регіональної влади полягає в двох речах. Перше, нам потрібно зараз перевигадати Україну і нам треба перевигадувати регіони. Тобто ситуація така, що всі хочуть почати відбудову із відбудови шкіл, доріг або ще чогось небудь. Почати відбудову потрібно насправді із е, того, що треба намалювати картину, яким буде світ у дві тисячі п'ятдесятому році. І відштовхуючись від цього, думати, куди ці невеликі гроші, які у нас будуть, витрачати для того, щоб ми були е, частиною світової економіки е, і світової економіки дві тисячі п'ятдесятого року, а не зразка дві тисячі двадцять другого року. Тобто нам треба зробити буде якісний зараз ривок в постіндустріальний світ. Поки що, на жаль, про це ніхто не думає. Весь наш, наш план Маршалла полягає не в, він починається не з того, що ми вирішуємо, а якою має бути Україна. Він починається з того, що дайте нам сімсот мільярдів. А в принципі, куди будуть потрачені ці сімсот мільярдів, чесно кажучи, з моєї точки зору, не розуміє ніхто. Чи потрібно нам відбудовувати там сто шкіл чи двісті дитячих садочків, чи потрібно нам відбудувати п'ятдесят шкіл, а інші гроші потратити на будівництво університетів або окремих навчальних закладів для ай ті чи біотехнологій? Це, це величезні питання. У нас на такі теми взагалі ніхто не розмовляє. У нас просто немає з цього приводу дискусій.
Угу. Ви були певний час радником міністра внутрішніх справ. В якій сфері ви давали поради? Взагалі, який сегмент от охоплював ваша діяльність?
Ну, я став радником міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, на жаль, нині покійного, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто я спеціаліст все своє життя, я спеціалізувався в інформації, і на той момент я, по суті, став людиною, яка стала де-факто речником Міністерства внутрішніх справ в перші місяці війни.
Угу.
Е, якщо говорити про політику, знову ж таки, політика завтра, після перемоги мається на увазі, як ви прогнозуєте розвиток політичної ситуації в Україні, вибори і так далі?
Ну, перше, я хотів би сказати про те, що я не вірю ні в які вибори в цьому році. Те, про що зараз там активно і багато хто говорить, що вибори можуть бути навіть під час війни. Я вважаю, що це неможливо. Це перший момент. Другий момент. Ключова проблема на сьогоднішній день – це відсутність дискусії про наше майбутнє. Про це, на жаль, не дискутує влада, про це, на жаль, не дискутує опозиція, і про це практично не говорять так зване громадянське суспільство. Чому? Це вже інше питання. Але всім вигідніше от говорити про сімсот мільярдів плана Маршалла, ніж думати про те, як правильно будувати економіку України для того, щоб в дві тисячі п'ятдесятому році, <clears throat> для того, щоб в, в післявоєнний період зробити, застабілізувати ситуацію в економіці, тому що ми будемо глибоко дотаційною державою наступні кілька років після війни. Потім після цього змогти зробити ривок і реально стати достатньо серйозним регіональним гравцем в майбутній архітектурі світового порядку. От, на жаль, ключова проблема на цей момент – це відсутність навіть початку дискусії про те, якими ми маємо бути.
Мгм. А якщо говорити про вступ України до е, Євросоюзу, до НАТО, знову ж таки, про які роки, часи мова йде?
Я можу точно сказати, що в листопаді місяці, коли відбудеться відповідне засідання Євросоюзу, Єврокомісії, я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що нам буде даний план по, ну, поетапний план по вступу до Євросоюзу. В принципі, якщо все буде нормально, за, я думаю, що півтора-два, два з половиною роки ми можемо його пройти.
Мгм.
Далі все буде залежати від внутрішньополітичної ситуації і від е, єдності еліт всередині країни. Відносно НАТО, е, чесно кажучи, е, от зараз ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Ми можемо або зробити точно так же, як з Євросоюзом, дуже швидкі кроки, або навпаки, це буде дуже е, довгий процес.
А от ви сказали, якщо буде єдність еліт, а що, є якась неєдність еліт? У нас які зараз еліти?
Ну, зараз в цьому питанні є повне порозуміння між владою і опозицією. Чи буде воно збережено через деякий час, я не знаю. Тобто давайте згадаємо, як свого часу ми не отримали план по вступу до НАТО за часи Ющенка тільки по одній причині, по двох причинах. З однієї сторони Росія, а з іншої сторони це чітке роз'єднання еліт, які говорили про те, що частина говорила, що треба вступати в НАТО, друга говорила, що нам для цього не потрібно. Чи будуть включатися певні інформаційні механізми проти вступу України до НАТО, я в цьому більш ніж впевнений всередині країни.
Чи вдасться розхитати ситуацію? Сподіваюся, що ні. Але це один з ключових моментів, це базові незмінні принципи, які повинні існувати в домовленостях еліт <clears throat> щодо нашого майбутнього. НАТО – це один із цих базових речей, одна з цих базових речей.
Угу. Розвиток подій в Україні прив'язують якось до виборів в Сполучених Штатах Америки в наступному році, президентських мається на увазі. Як, на вашу думку, ці, це все поєднано і як це можна пояснити, можливо?
Ну, вибори в найбільшій країні світу, найбільшій економіці світу, країні, яка має найбільшу економіку світу, вони, звичайно, впливають на, особливо в нинішній ситуації, коли США є головним і визначальним партнером по передачі Україні зброї, ну, звичайно, вони не можуть не впливати. Ми розуміємо, яку позицію зараз займають трампісти. Ми розуміємо, що існують певні шанси, що Трамп стане президентом. Є певні питання щодо інших кандидатів. Тому в даному випадку, звичайно, наша ключова, одна з ключових задач всієї дипломатії – це, безумовно, почати працювати з усіма групами впливу в Сполучених Штатах Америки для того, щоб зберегти двопартійну підтримку. Тобто без цього, звичайно, нам буде неймовірно складно далі воювати. Ще раз повторюся, ми є і будемо після війни довший час глибоко дотаційною країною. Тому нам треба виходити саме з цих реалій.
І на завершення, як реагують читачі? Ви спілкуєтесь, коли презентуєте книгу, на вашу книгу, де її можна придбати?
Ну, її можна придбати в видавництві «Наш формат», на сайті видавництва «Наш формат». Книга «Як зруйнувати русскій мір», вона там продається. Ну, сподіваюся, що прихильно реагують читачі.
Ну, ви ж, коли презентуєте, якось обмінюєтеся думками?
Ну, коли я презентую книжку, це людина ще не прочитала книжку. Це тільки вона, вона щойно з'явилася, і два тижні тому тільки вона вийшла із друку.
Угу. Тож, я бажаю вам плідної роботи, дякую за цю розмову в нашій студії і бажаю гарного настрою нашим глядачам. Побачимося.